Всім привіт! З вами Мар'яна і ви на каналі Хитрі Хрестики. Як вчора й обіцяла, я хочу зробити відео, такий обзор, розпаковку Dimensions. Дякую Олі за подарунок на день народження. Він для мене символічний. Тут є ведмедиця і двоє ведмежат. Тобто як символ мене і моїх двох діток. Може, з інтонацією буду гратися. Я її не контролюю абсолютно, тому я перепрошую, але я вважаю, що сьогодні я себе почуваю краще, ніж вчора. От, ну що, поїхали. Геть повністю запакована, явно не розпаковувалась ні разу, це видно. Зараз разом з вами я її буду розпаковувати. Мені, правда, ще трошечки незручно. Мені чоловік зробив на Новий рік подарунок. Це так, відступ такий, поки розпаковку роблю. І подарив новий штатив для зйомок. І, блін, я рада. Я не думала, що настільки він мене підтримує в моєму хобі. І ви знаєте, навіть не сам подарунок був мені, ну як, я більш зраділа не від подарунку, а від того, що це був знак того, що мене підтримують, що мій коханий зі мною у всіх моїх починаннях. Це дуже приємно. Так, поїхали. Я витаскую то все. Да, і, до речі, подарунку то я дуже рада, тому що мій штатив, він, ну, там, де шнур, то трохи відходить. Ой, може, я його неправильно витаскую тут все, але вже як буде. О, зняла я цей конверт, який мені відблискує. Так, ниточки бачу, цікава планшетка. Я просто новачок в вишивці, хто знає. Тому для мене це в новину. Вау, я просто задоволена. Я не то, що задоволена, я прям в шоці. Я таких планшеток ще не бачила. Мені здається, що з них має бути зручно вишивати, але, ну, подивимось, така пасма. Вау, супер. І нитка на дотик, ну, дуже така приємна, приприємна. Я розумію, що тут навіть, можливо, і DMC поруч не стояло. Зелененьке, а тут якось так цікаво прикріплено. Я теж таке бачу вперше, дівчата. Ну, але супер.
Погано видно, що мені знімає. Не ловить фокус, абсолютно не фокусується. Ось якось так вони закріплені. Клас. Я просто вперше. І ось така тканинка. Вона більш блакитна, ніж сіра. І я думаю, дім підготувати для вишивки. Ну, поки що підготувати для вишивки. А там в мене є ідея зробити СП по Dimensions в наших вишивальних іграх з лисицею. Сьогодні буду говорити з нашою Катрусею і, можливо, просто таке нешвидке просування будемо робити. Да, до речі, саме важливе, не подивилася схему. Бо я вже перенабір знайшла в електронному виді. Так, я бачу ключ з номерами. Дівчата, от чесно, я, звичайно, буду це все переводити, але підскажіть мені, будь ласка, от графа 1 і графа 2. Я так розумію, що це хрестик в дві нитки, а тут написано half cross stitch. Що таке half? Це напівхрест, чи це, ну, буду гуглити. І я так розумію, що тут в дві, а десь і в три нитки. Бо маю просити вашу допомогу. Так, або прийдеться сидіти перекладати. Так, я розумію, що це інструкція до вишивки. І вау! Класна схема. Я бачу дві голки. Вони нібито однакові, і їх дві. Для мене це новина, тому що всі наші, ну, навіть українські виробники чи дизайнери, які комплектують свої набори, вони кладуть одну голку. От, а тут дві. І я спочатку подумала, що одна голка йде для бекстічу, а друга для хрестика. Але я дивлюсь на них, а вони абсолютно однакові. Я не можу навести різкість на них, але вони абсолютно однакові. Треба їх не втратити. Схема дуже приємна, і я розумію, що з такої схеми буде дуже класно вишивати. Вона кольорова. Я перший раз бачу просто схему Dimensions, оригінал. І для мене то круто. Ну, я чорно-білі, я до них теж нормально відношусь, але тут, я думаю, у мене проблем не буде з вишивкою по схемі, якщо придеться.
Так, я розумію, то одна частина, ага, ось друга частина. Картина взагалом не дуже велика. Ну, супер. Єдине, що тут є бекстіч, <laughs> я його дуже люблю. Ну нічого, я справлюся, бо в мене просто чешуться руки почати його вишивати. Але все ж таки допоможіть мені з цим ключем, хто вишивав дім оригінал. Я буду дуже вдячна вам. Я вчусь у вас так само, як деякі вчаться в мене. Тому це нормально обмін досвідом, це норма. В мене нема в цьому ніякого там стіпіснення. От, тому я буду дуже рада, якщо будете мені надавати допомогу. А кольори просто бомбезні, особливо палітра зелених. І ви знаєте, ну на дотик, ну такі класні, ну все, я влюбилась в Dimensions. Ой. Закінчить моїх три сюжети, які вже є. <laughs> Але ну, я буду готувати просто цей набір до старту, до якогось. Буває таке в житті, знаєте, одне щось, ну, вишивається, буває, ну не йде. Ну от все. Ну і сидиш і мучаєшся, над ним хрестики не вишиваються, тільки щось портачиш, тільки щось, ну, от не йде. І її відкладеш в сторону, але тяга йде до чогось іншого і береш щось інше, і прям з таким задоволенням вишиваєш, прям, от, як то кажуть, запойно. Так? От, і не можеш навіть відірватися. Олічка, тобі дуже дякую за такий чудовий подарунок. Просто я в захваті і в боргу не залишаюся. Ні, ні в кому разі. Це ти мене так обрадувала. Він довго лежав, він з жовтня місяця лежав. І я на нього ходила навколо нього і так, і сяк, але прийшов той час, коли я готова його вишивати, коли я дуже хочу його вишивати, і я його дійсно буду вишивати. От, ну, тим паче ти просто попала в ціль, ведмедиця з двома ведмежатами, ще така чудова природа. Ну, дякую тобі величезне. Люблю вас, друзі, цілую. До наступного відео. Наступне відео буде в два варіанти. Або це буде мій тег, або це буде звіт. <laughs> Будемо бачити, як буде дозволяти здоров'я і як буде дозволяти нам ситуація. Ось поки є світло, то я з вами. Всім па-па, бережіть себе, до нових зустрічей.